Всім привіт, друзі, з вами я, Fenk.35k, і сьогодні у нас дуже цікаве відео, бо в моєму телеграм-каналі, а ссылка на нього є в коментарях під цим відео, мені мої підписники поскидували цікаві концепти на нове оновлення в Чікінгані. Сьогодні ми ці всі концепти розберемо, а ви собі в коментарях, якщо захочете, проголосуйте, який вам більше сподобався. Ну що ж, це був Fenk.35k. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, ну що ж, ну а ми погнали. На цьому концепті ми бачимо, що ми можемо одягнути скін привида, що доволі таки прикольно, можна бігати, і це би було би класно. Ми бачимо кнопку "Грати в рибалку", і тут ми бачимо самий режим, тобто тут у нас є риба, акула і чікен, і це було би класно, наприклад, за різні риби тобі будуть давати різні монети, наприклад, там карась 50 монет, щука там, наприклад, 300, і це було би прикольно. Новий концепт, тут ми бачимо нову кнопку, новий режим. Коли ми туди заходимо, бачимо ось таку ж менюшку. Напевне, це режим "друзі", просто я в англійській мові не прям сильно височина, але просто. Ну, коротше, йдемо далі. Тут у нас нова зброя, і це два таких топорика. Це може появитися, бо у нас є проста сокирка одна і по дві. І це дуже прикольно, якщо появляться ще такі. Я би з такими ходив би, так. Тут ми бачимо пулемет, і це би було би прикольно. Наприклад, в тебе є якийсь бокс, ти його ставиш, і звідти вилізає, наприклад, пулемет, і ти не можеш стріляти, наприклад, в зомбі режимі, це якраз прикольно. Концепт на пулемет в 3D, який мені дуже сподобався, я би хотів би собі мати таку модельку. Концепт на наушники, я не знаю, чи вони такі є, але, напевно, це якраз концепт на наушники. Вони мені, в принципі, не сильно подобаються, але як просто надіти і ходити собі своєму скінові, я думаю, людям сподобається. Як я розумію, концепт на емоцію, типа сміх або крик, не знаю. Ну, а це були всі концепти. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Я буду знімати більше відосів, якщо вам сподобається. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, бо з нього мені якраз і підписники скидували ті концепти, які я вибрав самі найкращі. І от вам показав. В коментарях, якщо хочете, напишіть, який концепт вам більше сподобався. Ну що ж, це був Fenk.35k. Всім пока.